Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні ми поговоримо про вдалий червень. Отже, з 1 по 4 червня в нас буде період повного місяця. А ви пам'ятаєте, що цей період, він насичений енергіями, емоціями, тому тримайтеся в балансі, бо може періодично заносити. В принципі, ці дні хороші для тих справ, які потрібно продовжувати, яким потрібно дати сили, тобто для текучих таких ваших рутинних бізнесових чи домашніх справ. Ще дуже вдалий день на початку червня я виділяю 8 червня. Це 20-й місячний день, символом якого є сонце, багато енергії. Отже, його ви можете взяти для того, щоб зробити якісь важливі для себе справи. Щось десь почати, щось з кимось переговорити. Це буде дуже вдало і це пришвидшить вас до гарного, хорошого результату. Далі дуже хороший день 10 червня. Я його обожнюю, тому що це 22-й місячний день. Дуже добре працювати з інформацією. Інсайтами наповнений простір. Тож ловіть відповіді на свої давні питання. До речі, сни в цей день, ну тобто ніч, будуть віщі. Слід берегти себе від емоційних провокацій, від емоційних роздратувань, тому що починається фаза убиваючого місяця з 11 червня і починається 23-м місячним днем. Тому, якщо ви піддастеся на такі провокації, повернутися до гармонії, повернути сили буде набагато важче. І особливу вашу увагу я звертаю на день 17 червня, коли буде 29-й місячний день, тобто кінець місячного місяця, а це означає, що фізичних сил майже немає, психічних сил майже немає, тому будь-яка ось така емоційна провокація може знесилити вас надовго. Тож бережіть себе і готуйтеся до молодика. Але я ще хочу виділити 2 дні, коли на цій фазі убиваючого місяця ми можемо почати щось дуже-дуже важливе. Це день 12 червня, 24-й місячний день. В астрології символом його вважається гора.
І саме в цей день колись давні єгиптяни закладали піраміду. Так, ваша справа вона не буде блискавичною, але вона буде впевненою, і якщо це проект на багато-багато років, тому ви можете скористатися такою зоряною погодою. Ну що ж, а що нас чекає 18 червня? Молодик. О 7:37 за київським часом. Давайте я вам приведу, нагадаю символізм цього градуса. Це буде 27 градус Близнюків, в якому і відбудеться цей молодик. Людина сидить за столом, похмуро дивиться на скрипку з розірваними струнами, яка лежить перед нею. Ми можемо відчувати себе невпевнено, але ця невпевненість, туга, хвилювання безпричинні. Рішення всіх питань, які будуть в цьому новому місячному місяці від 18 червня до 17 липня, всі відповіді вже є довкола нас. Отже, зверніть увагу на цей нюанс, який дарує нам молодик. Якщо у вас є планети в 27 градусі Близнюка, це говорить про те, що цей місяць, який почнеться з 18 червня, дає вам хороші можливості. Так само, якщо у вас є планети в 27 градусі Терезів, Водолія, Овну, Лева, Тільця та Рака, цей місяць буде вдалим для вас. Тож сміливо будуйте плани, а саме це ми маємо робити в точну фазу молодика. Я нагадаю час з 7:37 за київським часом і впродовж години від цієї фази. Якщо у вас є планети або чутливі точки гороскопу в 27 градусі Стрільця, Риб, Діви, Козирога та Скорпіона, то це буде говорити про те, що цей місяць буде для вас місяцем боротьби або вибору, або змін, які мають увійти у ваше життя. Тому просто будьте готові до того, що вам потрібно більше енергії для того, щоб рухатися вперед до своїх перемог.
Ну і далі вже, коли ми склали плани, прописали піраміду успіху в молодик, ми не будемо надовго відкладати початок тих самих справ. Отже, записуйте вдалі дні для початку в червні. Це 21 червня, дуже прекрасний місячний день, четвертий символ древороду, древопізнання. Місяць буде в леві, в вогняному знаці, тому всі справи будуть дуже швидко рости і давати вам успіх. Звісно, що від того, яка справа буде започатковуватися, краще обирати той чи інший місячний день та положення місяця в знаці. Щоб тут вже дістатися правильних відповідей, звертайтеся до астрологів або самі вивчайте астрологію. Зараз для цього є багато-багато варіантів на ваш вибір та смак. Ну, а я далі пропоную вам хороші дати червня. Це 22, 23, але з 13:35. 24 – це буде субота, але день дуже вдалий. Тому скористайтеся нагодою. Так само і 25-й день, неділя, але якщо ваша справа така, що ви працюєте 24/7 впродовж року, то ловіть цей день. 27 червня з 14 години 18 хвилин за київським часом, 28 червня до 11:19 та після 11:55, там буде період місяця без курсу. До речі, до вашої уваги календар місяць без курсу буде посилання в описі до цього відео. Тому при підготовці до таких важливих справ враховуйте ці періоди, їх треба що пропускати. Тому що якщо справа почнеться в цей період часу, то успіх буде нулячим, тобто все зійде на нівець. Тому це дуже-дуже важлива тема. 29 і нарешті 30 червня до 17:20 або вже після 18:00 за київським часом. Якщо ви живете в інших місцинах, враховуйте просто поправочку. Ну що ж, а я бажаю вам успіхів, ловіть вдалі хвилі впродовж червня. І, знаєте, наостанок у мене буде для вас бонус. Планета великого щастя, зірка королів, Юпітер.
16 травня перейшов в знак Тілець. Отже, кінець травня, друга половина травня та весь червень буде за тільцями, що народилися з 20 по 30 квітня. За раками, хто народився з 21 червня по 2 липня. За рибами, хто народився з 19 лютого по кінець місяця лютого. За дівами, що народилися з 23 серпня по 2 вересня. І, друзі мої, як бачимо, тут якраз є Україна, тому що сонечко України знаходиться в першому градусі Діви. Що ж, вдалим цей місяць буде для козирогів, що народилися з 22 грудня по 1 січня, для овнів, що народилися з 21 по 31 березня, для близнюків, що народилися з 21 по 31 травня. Тобто ми бачимо, що всі ці знаки – це перша декада знаку. Але є люди, які можуть бути трошки, знаєте, авантюрними. Інколи це може бути дуже хороший плюс. Але це, знаєте, як яд, як певні ліки. Трошечки треба дозувати, щоб не було зайвого. А от ви, зараз ті, кого я назову, в червні і друга половина травня, ви можете бути такими, що не бачите берегів. Тому тримайте це до уваги, і це допоможе вам так само вправно дістатися до своєї цілі. Це леви, водолії, скорпіони, терези, стрільці першої декади свого знаку. Ну що ж, а ось тепер в мене для вас все. Я бажаю вам вдалого червня, радості, щастя, попри все. Весна завжди перемагає, життя завжди перемагає, добро завжди перемагає. Тож, до нових та переможних наших зустрічей. Пока-пока.